От що значить ранок на самом деле очень добрий. <laughs> Дивіться. Ой, какие пиріжки! <laughs> Да, папа? З маком і з вишнями, да?
Да.
Да, і з вишнями. Ой, це Валя нас угостила, тільки що принесла, боже, пахнуть.
Там вишні і, я так понимаю, ще щось. І абрикос, наверное, чи не абрикос, що персик.
Ну, може, пахнуть, короче, на всю кухню. Вона нас по, по пол пиріжочка угостила. Ой, спасибо. Даня тут сидить, у Дані лізуть зуби.
Без настроєння.
Да. Папі також принесла тапочки.
У Дані як у хищника, чи як у акули. Сразу всі.
У нього три зуба лізуть. У Дані.
Аж кров з рота йшла.
Да, ужас. Вчора перелякалася, капець, конечно. Ой, дивіться, які пиріжки гарні. Ну що ж так Валя нас любить, га? <laughs> Спасибо, крестна, ще раз. Пиріжки ми зараз якраз каву п'ємо, короче. Бутерброд з'їли, і якраз Валя прийшла, будемо їсти ще пиріжочок.
А ти як будеш так вдоль розрізати маслом, да?
Да. Не знаю, як я буду, хочу з маком попробувати.
Ну, ти вдоль так розріжеш, маслом намажеш, накриєш, да?
Мені так і не надо великий пиріжок. Очень вкусно пахнуть вообще.
Угу.
Випічка. Вона вчора, я кажу, ви хоч вчора нічого не робіть, віддихайте, в неї вихідний був. Вона каже, да, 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 хорошо. Пожалуйста. <laughs> Отдыхайте, нічого не робіть. <laughs> Цілий день на кухні провела, пиріжки напекла і на роботу понесла теж. Угостить всегда. І Данечки принесла, сирочок ще принесла, і принесла, і принесла трошки того крабового салата.
Дай Дані попробовать. Даня.
Соску достать надо у нього тільки з рота. На, пробуй. Ой, як вкусно. Пробуй.
Каже, що воно таке сухе? Ти що, не поняв, що це їсти?
Це беда, булочка, кушать, ням-ням.
На, запий. Ну що воно таке невлажне, сухе щось.
М-м-м.
Вкусно?
Що?
Отже ж їдака, він у нас не любить нічого нове. Він їсть тільки те, що він знає.
А тобі нікого це не напоминає? Ти ж така сама.
<laughs> Що, компот?
Ти, ти даже якщо ми підемо по другой якоїсь стежці, скажеш, я туди не хочу йти.
Да. Да. Я на цю тему, кстати, вам розкажу смішну історію. Ну, а пізніше, бо будемо завтракати далі.
Угу, я тебе скороченим путем раз був повів. Це такі сльози були, це, це такі нерви іспорчені мені, а потім вона тільки туди і ходила.
Чого були сльози?
Ти будеш ти мені нерви робила. Я туди не піду, я не хочу, не буду.
<laughs> Всім смачного, хто їсть. Тимофій, що ти там винюхаєш? Щось нове пахне? Короче, ставила варить Данюшки їжу, а казала, що в мене нема картошки. Купила всю картоплю. Я не знаю, скільки тут, короче, не помню. Короче, це я в АТБ набрала. <laughs> Да, я порозкидав игрушки. І заходила там, купила таке все по мелочі, що треба. Думала, приїде мама, що погостить. Не знаю, приїде чи ні, бо каже, там якісь у неї діла появились. Це чоловік таке любить. Сир, молоко, ковбаса молокова. І тут взяла моркву, бо моркву у нас теж багато хто їсть. Така морква морква. Е, зараз я тут вам прикріплю. Я потратила чотириста одинадцять гривень, вроде бы. По-моему, да. чотириста десять чи чотириста одинадцять, короче. Що я купила, хочу сказати. Аж нічого. А, це капець. Нема времени балакать, бо я буду, мені надо, треба всього готувати багато. І скоро вже обід, а я тільки за картошки сходила. Короче, надо бігом, бо Данюшки в обід надо кормить. Так що, пішла готувати. Тимофей, я извиняюсь, а что мы делаем?
Я тут після папи трошки кукурузку доїдаю. Папа, дивись, скільки пооставляв, не подоїдав, зараза такий, переводить продукти.
Что там?
Папа, де ще один качан був? Куди ти його дів?
Есть.
Диви, диви, він робить кусь-кусь. Тимон, кусай, кусай, там кусать трошки надо, ти ж язиком не достаєш.
Отак, да, папа, отак надо.
Я в шоке.
Папа, ти давай там прокручуй качанчик, я там повигризав.
Тимофей.
А що ж ви мені так мало оставили?
А що ти все з'їв, папа? Не міг поділитися з Тимофеєм?
Я не думав, що він прям так захоче кукурузу.
Я вже й качан тут гризу, ви, блін.
Аля.
Ну, воно ж вкусне.
Я в шокі, аля.
Ой, ось там якраз таке м'ягеньке щось.
Так, ти мені пальці давай не пооб'їдай. Дай я розверну тобі. Он, воно со стола злизуй. Оно, доїдай. Ну то що, я ще після тебе столи мить буду?
А ви ж знаєте, що кукурудза взагалі не перетравлюється в шлунку?
Та воно ж там мелке.
Вона виходить, як, як попала, так і виходить.
Так, а ти знаєш чого? Воно ж потому, що в кожурі кожна бубочка.
Угу. А ти що їсиш? Пряники? Печенька.
Ну то ж із-за шкурки і не переварюється. А так я йому дивив, вже всі бубки пообгризав.
У нього рани на спині так і до сих пор не, і не зажили.
Бо він злизує вместе з мазю. Та в зубах кукуруза застряла, чому?
Я. <laughs> Я питалась йому мазать, гля, пішов чистити этот об стул.
Морду чисте, га?
Питалась йому мазать маською, короче, він, блін, її злизує. Да? А ти що, не хочеш зніматися? Каже, не знімай мене. Не надо. А, значить, сидимо, ми їмо, дзвонить мені якийсь номер. Він каже, типа, Наталя, я кажу, да. Це вас, типа, турбують з EVA. Я така думаю, не поняла, що там уже случилось? Я вчора забирала посилочку там, де робила деяке замовлення. І кажуть, ем, ви одну, типа, коробку забрали, а другу ні. Я кажу, ну мені, типа, тільки одну й дали. Просто я там уже знаю всіх, ну, дівчат в цьому магазині, мене вже якби знають. І я його ніколи не перевіряю. Я от вдома приходжу і там знімаю розпаковку, ну, коротше. А тут оказується, що мені <laughs> не додали, не додали, ну, коробку. Я не можу понять, що. Я знаю, що в мене там я замовляла вісім каш, ну, як, в принципі, як завжди. І палички ушні, ушні. Коротше, будемо зараз перевіряти, будемо розпаковувати. Я це, знаєте, знімаю як підтвердження. Вона вся запакована. І знизу також запакована. Це як я її забрала. Ну, це я, знаєте, роблю <laughs> на всякий случай так заснімаю. Так. Розкриваємо. Одною рукою, конечно, не сильно то і вдобно. Хочу вам сказати.
Що в нас тут? Ну, должны быть каши, в принципе. Як я и сказала, должно быть восемь штук. Каш. Так, поехали. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, представляєте? Я ж казала, що там вушні палички замовила. <laughs> Що мені? Вушні палички вони мені поклали в другу коробку. А знаєте чого? Щас розкажу. Короче, я п- зайшла і подивилася, в мене в додатку EVA, можна зайти в моє замовлення і подивитися. Оказується, я замовляла вушні палички. І там е, в подарунок мені дали якийсь пробник крема. Короче. І із-за цього вони мені не могли покласти, е, ну, типа, все в одну упаковку, тому що це якби дитячі каші і не можна е, класти мильно-рильне вместе з дитячими кашами. <laughs> Ай, так що я піду в EVA за ватними паличками. Ну, зато хоч каші всі. Е, ні, це, звісно, правильно. Я згодна. Але я не хочу йти. Ну, надо. А що там? От, ё-моё, не вспіла вам заснять. Вот там на карнизі сидів голуб, короче. Боже, Тимофей тут не мог успокоїтися.
Сердечний приступ.
Що там, Димон? Літає, літає, да.
Де вона?
Де вона?
Тимон, де вона?
Де вона, Тимофей?
Де, де, де? Тимон, де? Де вона?
Де вона? <laughs> Тимофей на охоте.
Городська охота?
Да, хвост у него, конечно, своей жизнью живе. Тимофей! Кс-кс.
Там каждый хрящик можна побачити. Як гріється змія.
Как хороший. Що там? Тимон, нема? Не прилетіла? Ні, не прилетіла? Що? Ще тут один сидить. Ти кусаєш?
Птички. Каже, птички. Птички літають.
Кар-кар?
А як птички літають? Покажи, як птички літають.
Що отстань, папа.
Данечка, як птички літають? Як вони крилишками махають?
Що я не в настроєнні.
Дань, птички як літають?
Полетіли, полетіли, на олівку сіли. Молодець! Ура! Тимофей, що там? Не прилетіли? Ні? Нема? От ё-моё. Вроде никого нема, а нервы еще остались.
Просто там голуб сидів отам на карнізі, і, короче, він, мені каже, здається, дивився на Тимофея. І вони друг друга гіпнозили, короче.
Тимофею ще нравится, коли сильний вітер, і тут кабель з антенни тіліпає.
Да. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Тиман, що там нюхав? Скривився. Що, нема? Ні, нема.
Візьми пальцем проведи йому по спині.
Нема, нема, ні, нема.
Щоб в нього зморшок видно було аж по спині.
Тимофей, Тимофей. Все, каже, отстаньте. Каже, я не хочу нічого на камеру делать, отвалите.
Балдеж.
Балдеть буду. Балдеть буду, но не более. <laughs> Не более. Да?
Тимофей, иди Даню докармлюй.
Все, друзі, я, короче, забрала. Ось за посилочка. Бачите, яка вона маленька. Ну, типа, <laughs> зараз розпакую. Так, короче, я відірвала, бо одною рукою буде взагалі неудобно її відкривати. Що ж тут у нас лежить? Я замовляла ось такі палички. Вони були в акції. Це я для себе. І ось задля чого я ходила в EVA і ще один раз. EVA, звісно, спасибо, що ви мені поклали такий кремушек. Натуральний крем для комбінованої та жирної шкіри обличчя. Але, йоперсете, використали цілу упаковку, ну, коробку. Коротше, я чогось не пойму, напевно. Ні, ну і це зрозуміло, що не можна, типа, такі речі е, класти разом з цими, з дитячими товарами. Але, ну, звісно, дякую.
Булочки твої дам.
Так, тут папа зварив, короче, дуже смачний гороховий суп. Значить, дивіться, це перший этот клієнт. Ось другий клієнт, який просить суп.
Тикає пальцем на суп, а своє пюре ніхто.
У нього є, короче, своя, ну тут їда.
Пюре.
Пюр, да, пюрешка з м'яском, а йому надо гороховий супчик. Да?
І пальцем показує, що мені оте давай.
Да й рот так відкривай.
Так і показує, мені суп давай, а не пюре. Каже, ммм.
Вкусно?
Ням-ням, вкусно? Ля, пальцем тикай, все. І ще йому. Тебе по подбородку он стікає, ти.
На, ищи. Ну хватит, я не знаю, як.
Оце папа суп наварив, да? Не то, що там пюрешки вже надоїли тобі.
Да.
Диви, диви. Він показує ще.
І цей тут у нас сидить. Тимофей!
Розтяжку тут свою показує.
Тобі нормально, удобно?
Гімнаст.
Всі просять супчик.
Ну, суп очень вкусненький получился у папы, молодец. Сметанку?
Ну да.
Ой, сметанка перепала.
Сметанка йому теж заходить.
Вкусно?
Чи тобі суп? Даня, пюре чи суп? М, вибирай. А ну, вибирай, що будеш, пюре чи суп? <laughs> Глаза забігали.
Выбор очевиден.
Ну, трохи й такого ж надо, а що ж ти хотів?
Конечно.
Тімон, що, а тобі нічого не ложуть? Ну, на тобі хоч трошки сметанки, га? Ну, випрашуєш тут мале. Випрашує.
Дайте мені хоч щось.
Чи тобі супа надо було, Тімон, насипати горохового?
Не надо ему супа. Ой, вкусно! Вкусно, вкусно! Главное, это поза, в которой, в которой едит, едим.
Ага, растяжка хороша. І це він часто тут так чилить.
Це він випрашує у мене їду.
Замигало.
А що ти делаешь, я извиняюсь?
Свет еще будет, да, освещение, фонарики.
Что ты делаешь, Китя? Привет! Господи, ты як Тимофей! Да. Даня, сейчас ударишься, Зая! Да подожди, вылазь еще! Господи! Чё ты туда залез? Китя! Хорошо, что ты еще мелкий, что ты міг там развернуться. А если ты там застрял, це капець просто, а не дитина. Даня, нельзя так делать. Машину катає. Тимофей там в шоке сидить просто. Спить, гля, влігся мені на подушку. Ти нормально вообще, в адеквате, Тимон?
Касается цены.
Тобі хорошо там, удобно?
На Амазоне и
<laughs> Я в шоке просто. У каждого свои занятия. Що хто хоче, то і робить.
на сегодня.